Батерфляй, кроль,
Угу. Угу.
спина.
Олександр Дударєв показує медалі, які здобув на відкритому кубку Львова з плавання. Одночасно з цими змаганнями він виборов нагороду на міжнародних іграх воїнів, які відбувались онлайн. Це не перші його змагання, хлопець-спортсмен спочатку займався спортивною атлетикою, а потім захопився плаванням. Олександр був мобілізований у 2015 році. Після завершення служби не зміг залишатися вдома і повернувся захищати кордони України у складі 10-ї гірсько-штурмової бригади.
Да, ментовская. Там СБУшник.
Тоді снайпер не влучив, проте за кілька днів після цього Олександра поранили.
5 днів.
До чого?
Капітан.
Угу. За 5 днів ти вже мав бути капітаном.
Так.
Так? Це було кульове поранення в голову, яке глибоке кульове поранення в голову, яке зруйнувало, якщо за знімками МРТ, десь 12 сантиметрів лівої півкулі його мозку. А це поранення зачепило такі функціонально важливі зони його мозку, це які відповідають за мову, які відповідають за рухи руки, ноги, тобто в нього паралізована права сторона, а в нього важка форма афазії.
Госпіталь воєнний 10 місяців.
Ми почали з ним займатися, як тільки він розпочав свою реабілітацію у Львівському військовому госпіталі, це було в лютому 2018 року. А тоді він ще зовсім не розмовляв. І ми провели десь першу годину нашого спілкування для того, щоб в кінці він міг сказати, що мене звати Саша.
Щоденно Олександр займається плаванням. Каже, що після останніх змагань хоче відпочити і потім знову готуватиметься до наступних чемпіонатів.
По характеру він не зупиняється перед нічим. Він спортсмен, він до заняття там, до АТО, він був чемпіоном з плавання в Сумській області. Він дуже багато займався спортом, він навіть подолав 200 кілометрів пішки з Сум до Чернігова. Тобто це, ну, по характеру дуже сильна людина. Тому, звичайно, що куля зруйнувала певні функції, але вона не зруйнувала особистість.
Іван Кадусько, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.
Ні, субота, неділя.